Готові попрацювати? Сьогодні ми з вами зліпимо трояндочку із глинки холодна порцеляна Модена. Цю трояндочку потім можна буде просто на біжутерку посадити, на брошечку, або ж доліпити їй стеблинку, чашелистики і зробити або кущову трояндочку, або ростову. Я використовую ще трішечки джампінг клея, десь одна п'ята частинка до мого шматочка, щоб тільки забілити, щоб у мене більш такий бархатистий колір був, плюс прибрався глянець трішечки з холодної порцеляни, ми для цього його і використовуємо. І для того, щоб вам в кадрі було класно все видно, я ще вирішила також вас побалувати сьогодні новинкою, не просто змішати і біло, білий на білому ліпити, я ж вам обіцяла кольорову квітку. То сьогодні ми зробимо рожеву, я беру мадженту, у мене фарби олійні, кобра, але це незвичні фарби, я теж хотіла показати, що можна працювати із таким. Це водорозчинні олійні фарби, мені дуже подобаються, вони просто змиваються від рук водичкою. Зайвий розчинник я вирішила прибрати, хоча, як я вам скажу, із досвіду все рівно це на властивості глинки сильно не сказується, і квіточка все рівно лишається гнучка і еластична навіть з додаванням фарб, саме олійних фарб. Я не можу сказати цього за акрил, тому що акрил я не додаю, тому тут не знаю, я можу сказати тільки за олійні фарби, з якими працюю. Працюю я на різноманітних, у мене є і Роса, і Віндзор, і Шмінки, і, ну, тобто всі різноманітні я собі на тестування різні брала. І от зараз граю з коброю, тому що вони мені дуже подобаються і в живописі. Ну, реально, фарби нічим не відрізняються від олійних по ефектам, по властивостям. Єдине, що ще й від рук класно водичкою змиваються або вологими серветками відходять. Зверніть увагу, що в мене в фоні ще лежить пірамідка, тобто чи конус, чи хто їх як називає, тобто основа для троянди. Сьогодні ми будемо теж працювати через основу. Я її зліпила із зефірної глинки. Ви можете її готову придбати або теж зробити самостійно, ну, тобто використовуйте ті матеріали, які у вас є. І ліпитиму я сьогодні на руках. Я нагадую, що із холодною порцеляною ми працюємо металевими стеками, це надзвичайно важливо. Я відразу хочу ще сказати про цю глину в роботі. Вона, бачите, чудово прямо із пачечки беремо, ліпимо і нічого до рук не залипає. У мене руки зараз без крему, тобто я використовую глинку така, яка вона є. І навіть той незначний час, який я позамішувала глину, не вплинув би. Якби Modern Clay, то, ну, в принципі, теж було б класно, ми б ліпити легко змогли, я його теж обожнюю. Але можливі місцями залипання, і там краще модерн свіжий з пачки його підвітрити. А модену ми беремо і ліпимо. Тут модена є інша крайність. Я вам теж відео записала, трішечки пізніше його викладу, або, можливо, вже на момент цього виходу відео виклала. Про те, як відрізнити глинку, яка в паці тверда і яка не тверда. Коли ви купуєте в магазинах на прилавку, обов'язково перевіряйте пачечки на міцність. Вона навіть по кольору, не на міцність, а на свіжість. Вона навіть по кольору буде відрізнятися, і ви це помітите. Як ми працюємо далі?
Я беру просто на око, відщипую. У мене вже більш-менш так око, <laughs> окомір відпрацьований, тому плюс-мінус я відщипую однакові шматочки, хоча не завжди я їх однаково можу і розкатувати. У троянди найважливіше живість. Це та спільна риса, яка є із зефірною глиною. Живість пелюсток, нерівномірний край – це найбільш класна річ. Хоча місцями ви можете використовувати ножнички, але після ножничок обов'язково знову підкатайте край, щоб він не був різаний, тому що все-таки ми глинку, до речі, холодну порцеляну, взагалі, особливо цю, ми можемо її викатати ну, дуже тонко-тонко. На руці вона, до речі, викатується не так тонко, як в пастмашині, але мені хотілося не нагромаджувати вас різноманітними гаджетами, не показувати всіляких пастмашин, тому що початківці, коли беруть пачечку глини, у вас є, можливо, спиця в'язальна вдома, і ви просто починаєте своїми руками ліпити, навіть вайнер. Ось це зараз у мене пелюстка троянди в руках, вайнер, але ви навіть його не можете не використовувати. Про вайнери у мене вже теж є відео на моєму каналі, можете про це подивитися. Якщо потрібно окремо ще огляди про вайнери, теж можу записати, тобто ставте свої запитання і будемо їх розбирати. Мої поради на першому е, кроці. Оберіть найнегарнішу пелюстку, так, і з неї починайте. Це завжди найкласніше. Використовуйте трішечки, зовсім трішечки клею, тому що якщо він вилізе, у вас буде блистіти квітка і зіпсується, буде негарно. Тому дуже зараз я на камеру дуже швидко ліплю, ні стеки не витираю, нічого, тому що в мене обмаль часу між тим, як діти сплять. <laughs> Тому тут є такий момент. І відразу починаємо приклеювати і обережно формуємо, формуємо верху, верхівочку. І дивимося, ваш конус основи має бути таким, яку трояндочку ви в результаті хочете. Я собі хотіла трояндочку біжутерного розміру, така як на заколочку піде в волоссячку, тому для мене це чудово. Але враховуйте те, що все-таки порцеляна вона досить тяжка, тому гігантську квітку троянди навряд в заколку можна буде зробити. А от з маленькими дуже класно можна погратися і щось гарне створити. Принцип збірки у нас той же самий, але дуже важливий момент, заради чого я записую це відео і на чому хочу наголосити. З порцеляною ми працюємо не так, як із зефірною. Принцип збірки, коли ми там на пів міліметра вище пелюсточку, коли розкриваємо квіточку, це все лишається так само, як і в трояндах із зефірної глини. Але важливим аспектом є те, що для новачків важливо все-таки пелюстки завітрювати. Ви зліпили, тобто сформували, викатали на долонці і протекстурували, і дайте вашій пелюсточці час підсохнути. Ну, хоча б декілька хвилиночок, ну хоч хвилин двадцять, щоб ви руками ненароком не зім'яли пелюстку, щоб не лишили на ній відбитки своїх пальців. І холодна порцеляна – це не зефірка. З зефірки там трішки, знову ж таки, інші принципи. Ми збираємо навмисне відразу, щоб глина не завітрювалась. А тут можна її навіть лишити до повного висихання і потім збирати, але обов'язково використовуйте якісний латексний клей. Я беру в основі з детриппластифікатором, це теж важливо, щоб квіточка у нас гарно і чудово себе вела потім в роботі. І обов'язково прозорий клей, тому що все-таки з прозорою плівкою, якщо ви навіть десь переборщите з клеєм, легше впоратись, ніж із якогось невідомого кольору клеєм. Отже, я беру просто з капельки або із м'ячика, викатую пелюстку, в залежності від сорту троянди, який я хочу отримати, я формую ту пелюстку того розміру і тієї форми, яка у мене закладена у ідеї. Тобто тут у мене ідея, я ліплю спонтанно, такі квіточки, як мені подобаються, я би назвала це навіть медитативною ліпкою, тому що для мене вона саме така, тому я записую голос навіть поверху, коли я працюю, коли я ліплю. Мені хочеться просто піти в себе і насолоджуватись самим процесом. І це надзвичайно класно, потужно. Головне пам'ятати, що я пишу на камеру, тому що інколи таке є, коли я захоплююсь, я можу піднести квітку до себе і забуваю. Тому, якщо я записую повноцінні майстер-класи, я їх відразу пишу з голосом, щоб постійно пам'ятати, що я щось пишу. Тому що ліпка, вона така заманлива, це просто реально моя глинотерапія, коли ми можемо відчувати те, що ми робимо, бути в процесі і насолоджуватися цим процесом. Принцип збірки я знову ж таки починаю в класичній трояндочці, чи то чайні, чайній троянді, чи то будь-якій ростовій троянді, із трьох перших пелюсток, коли я формую серединку, потім три наступних пелюсточки, коли я далі обіймаю цими пелюсточками троянду і починаю або запихую їх в бутончик, закриваю щільніше, або навпаки розкриваю і починає моя квіточка відразу квітнути. Тобто від вашої ідеї залежить те, як ви будете далі формувати пелюстки. Але ви пам'ятаєте, що до певної міри ми беремо, набираємо, набираємо пелюсточки на пів міліметра кожну наступну, наступний ряд кожної пелюсточки ми ставимо вище, а потім в якусь мить ми або спиняємось, наприклад, в бокальній троянді, або навпаки починаємо на нижче ставити пелюсточки, або взагалі різко ставимо нижче. Тобто є таких три ідеї, і вони потім будуть по-різному реалізовуватись. Бачите, зараз я беру на наступні ряди, домішую чисту прозору глину модену без ніяких більше домішувань. Тобто я роблю розтяжку градієнтну. Чим більше глинки ми чистої будемо додавати, тим прозоріше у нас ставатимуть, по-перше, пелюсточки, і тим світлішим у нас буде колір. І у готовій квітці у нас нібито розтяжка буде, що серединка буде така соковита, яскраво рожева.
А до країв вона ставатиме ніжніша, ніжніша, і якби ми сюди додали ще тонування олією, вона б взагалі в нас стала просто живою-живою і просто неймовірною. Але ця троянда в мене була під іншу ціль, мені потрібно було показати її в чистому вигляді із додаванням олійних фарб і те, яка вона буває в повноцінній роботі без тонувань. Тобто, хоча насправді ця глинка чудово олійкою тонується, акрилом, я нагадую, ми не тонуємо порцелянові квіти. В зефірній глині так, ми можемо використовувати акрил-гуаш або якісний акрил. Це допустимо, це можливо, але в олійній фарбі, ой, вірніше, в холодній порцеляні ми використовуємо або олійні фарби, або суху пастельку. Ну і, звісно, я тут ратую за гарні матеріали, тому що від якості матеріалів, ну, якщо ви вже знайшли кошти на глину Модену, яка по собі вже є небюджетною, тоді дуже рекомендую мінімум фарби Роса. Вони зараз є дуже класні, просто дивіться на світлостійкість, дивіться на її властивості, і дійсно можна підібрати щось дуже якісне і круте. Кожну пелюсточку я дійсно текстурую, як ви бачите, кожну пелюсточку я на своїх долоньках викатую. Ця глинка Модена у мене приймає гарно прожилочки, хоча вони можуть трішечки так стати слабішими після того, як глинка підсохне. Це властивість порцеляни, коли, ну і, зокрема, даної порцеляни. Але, в принципі, всі прожилки видні, чудові, ви це побачите на готовому відео, коли ми вже будемо розглядати готову висушену квіточку. І ось таким чином я формую пелюстки наступних троянд, щось десь я підкручую, ви бачите, що я працюю руками і металевим стеком, який є нашим помічником. І нагадую, що цей металевий стек ви можете замінити на спицю, наприклад, металеву. У мене був досвід зубочистки, коли дерев'яною шпажкою чи зубочисткою, але там обережно може залипати все-таки це дерево, і там є своя така певна специфіка. З зубочистками я би не рекомендувала. Хоча зубочистками, навпаки, дуже круто робити бузок. Бузок ми з вами в подальших відео зробимо із запікаємої глини, там я трішки інакшу техніку покажу, та якщо вам цікаво із холодної порцеляни, я вам теж можу показати, тому що ефект зубочистки на холодній порцеляні дуже крутий. Просто ви враховуєте те, що вам або потрібно буде взяти крохмалу трішечки, або потрібно буде взяти крему Нівея, але з ним обережно, дуже обережно, дівчата, з Нівеєю, тому що от якщо у вас квіти стають крихкими, значить десь її переборщили. Ну, тобто це одна із таких причин, тому що у мене є один на відео, на цьому YouTube-каналі відео по реанімації глинки холодної порцеляни, і там я замішую хард-методом, відновлюю її через Нівею, але це хард-метод, я нагадую. Якщо у вас глинка тільки трішечки підсохла, спробуйте все-таки реанімувати її через водичку, і там досить того кремика, який буде у вас на ваших руках. Ну, насправді цього досить, тому що якщо вбухати дуже багато крему, то властивість глини може зіпсуватися. Це не глина погана, це просто неправильне її використання насправді.
Дивіться, ви також можете ще додатково пробулювати кожну пелюстку, і для цього я початківцям все-таки рекомендую наступні дві речі. Для того, щоб сформувати ідеально гарну пелюстку, ви маєте підсушити кожну пелюстку окремо і тільки після цього її збирати. Також у вас має бути міцна основа. І початківцям я рекомендую використовувати основу через проволоку. Тобто ви робите оцю серединку біленьку, яку я брала на основі, вже через проволочку, щоб ви мали змогу підвісити вашу троянду догори, щоб ви мали змогу поставити її, наприклад, в поролонову спеціальну сушку, щоб у вас була змога і варіативність тримати цю пелюстку, перевертати її і приклеювати, доклеювати вже там засохші або не за, до кінця просохші пелюсточки. Також, якщо у вас пелюстки дуже просохші, тоді обережно з клеєм, тут вам потрібно буде програтись. Я би для початківців рекомендувала просто давати глині завітрюватись, там буквально десять якихось двадцять хвилиночок, щоб пелюстка ще була сирувата, але уже не сира, тобто, щоб ви її не деформували. І коли у вас уже пелюсточка злегка підсохне, ви її текстурували перед цим обов'язково, і після того, як вона вже трішки підсохла, ви її берете, кладете на руку і можете вже в долоні прокатувати бульками. Тоді у вас текстура не зникне і у вас трояндочка лишиться живою. Якщо у вас вже дуже багато досвіду, то я думаю, ви цього відео і дивитись не будете, але, можливо, комусь цікаво просто поспостерігати, як працюють інші майстри. Я сама така, я обожнюю дивитись різноманітні відео інших майстрів, тому дякую, що ви їх пишете. Це завжди обмін і це завжди класно. До речі, хто дивиться мої відео, не підписався ще на мій канал, не поставив лайк і рідко пише коментарі, давайте це робити одне одному, адже це все-таки енергообмін і дуже цінно, коли я для вас старалася і я відчуваю, що це відео для вас потрібне у вигляді саме підписок, коли ви ділитесь з друзями, коли ви ставите свої вподобаєчки, коли пишете коментарі різноманітні. Мені це надзвичайно тішить, приємно. І, як то кажуть, <laughs> потіште моє его, тому що я для вас стараюся. І потіште себе тим, що ви дійсно зліпите собі цю квітку, адже процес ліпки – це щось неймовірно релаксуюче і класнюче. Зараз найважливіше я сказала, якщо у вас лишаються свої запитання, ставте їх під цим коментом, я створю для вас окреме відео. А зараз я ставлю вам фонову музичку і продовжую ліпити. Ви можете паралельно відмотати все на початок і почати спостерігати просто за моїми руками, що я роблю, як я замішую глинку, як я, коли додаю градієнтні розбавки, от як зараз, яку глинку я ще вмішувала на початку. Тобто я брала джампінга клея трішечки і вмішувала. Тут теж є специфіка, які глини можна вмішувати, які не можна. Ви можете брати, наприклад, Модену Софт, є до Модени, іде рідна глинка Modena Soft, яка теж працює як білила. Або якщо немає іншої зефірної глинки, просто добавте Білила. І про білила ми теж будемо окремо відео знімати, тому що є від брендів залежить, але найголовніше не від брендів, а це цинкові чи титанові білила, тобто що потрібно і коли це нам потрібно, тому що і насправді і ті, і ті глини потрібні, але в якій мірі і на якій стадії коли. Тому зараз я просто вас лишаю спостерігати за моїми долоньками. Знову попрошу вас про вподобайки, лайки, заходьте на мою сторінку Instagram, Facebook, діліться і ставте свої запитання, щоб наступні відео ставали ще цікавіші, ще гарніші. Ось таким чином я працюю, гарно витончую краєчки обов'язково. Края – це найважливіший елемент нашої квітки, завжди буду це повторювати. І ось таким чином ми збираємо принцип збірки такий же, як у зефірці, але важливим аспектом є перше – просушка, інше бажано для початківців проволочка, щоб ви легко тримали і склеювали. І третє, спостерігайте за тонкістю вашого краю і товщиною викатки. Тут має бути дуже-дуже-дуже тонесенька пелюсточка. Ну, вона реально має світитися у вас. І тоді це фішка якісної порцелянової квітки буде. Завжди є виключення, завжди є моменти, але якщо ви зрозумієте основу основ, тоді ви ці виключення зможете самі керувати ними і зможете дивитися, де вам який ефект потрібен. Тобто це все дійсно справа практики, але основи вони завжди є єдині для всіх. Тому приємного перегляду і чекаю на ваші лайки, вподобайки і запитання під цими, під цим дописом або під дописами в інстаграмі. На цьому все. Приємної вам творчості! Приємної вам творчості!